Сучасне життя не сприймає вузькопрофільності. Хороший працівник той, котрий за одну зарплату сполучає функцію кількох спеціалістів. Така реальність якраз про бухгалтерів. Вони не тільки ведуть облік, здають звіти, але й нараховують зарплату. Багато в чому планують роботу підприємства. І дуже часто саме вони – мозговий центр всієї адміністрації. Статистика свідчить, більшість професійних бухгалтерів – жінки. Останні жартують лише їхні тендітні плечі та сталеві нерви в змозі витримати вагу фінансових потоків.
Чоловіки, якби, мабуть, е, м, не вибирають цю рутинну роботу. Їм краще от, е, десь себе проявляти в чомусь іншому. А жінка, вона якби більш така спокійніша, їй ця от робота більш до душі.
З професією бухгалтера Наталія вже більше чотирьох років. З них вже декілька місяців, як працює на телеканалі «Ексклюзив». Зважаючи на те, що фах бухгалтера для Наталії є улюбленим, тому категорично не погоджується з тим, хто вважає бухгалтерію нудною та рутинною справою.
Да, можливо, хтось каже, що це бумажна робота, рутинна робота, але це вона доволі цікава, якщо, якщо її знати, поважати, то вона доволі цікава.
Бухгалтер – це людина, яка постійно знаходиться у пошуку рішень з різних суперечливих ситуацій. Ця професія потребує неабиякої відповідальності, тому навіть професійне свято – робота кипить. Зводяться баланси та складаються звіти.